Коротше, друзі, я знайшов проблему, чому не запускалася пилка.
Так, друзі, всім привіт. Вчора косив, косив, косив і перестала. <clears throat> Коротше, заглохла щось коса. Бензин кінчився, заляв новий бензин, заглохла щось коса, заводитись щось не хоче. Коса в мене така БТ-430 Світязь. Оскільки користувався, взагалі проблем з нею не знав. Зараз викручу вам свічку, покажу, що її заливає. <clears throat> Тільки якщо прочищаю перший раз диркою, вона в мене типу як схватує. Але працювати так і не хоче. Чомусь заливає свічку. Ось як видно, мокрувате це вже. Просто після цього тільки раз диркнув, пару раз диркнеш, то взагалі свіча мокра. Зараз вам таку закручу, попробую завести, покажу. Так, от. Поставили свічку, зараз трошки підіжмемо. Вдіваємо провід. Дивіться, зараз так там включено. Тут все, дивіться, один раз диркаю. От видно, що щось хоче, але не хоче. Але не заводиться. Зараз знімаємо фільтр, дивимось, що там за неполадочки, і покажу, що робити далі. Так, оце ми зняли корпус тут. Достаємо. Так. Ой, дивіться, як все мокро. Як все мокро, друзі. Навіть фільтр мокрий в маслі, якщо ви бачите. Вам по-любому видно в будь-якому випадку. Жорстко, звісно, взагалі. Треба це все якось повитирати. Дивіться, масло. Тупо масло, друзі. Зараз будемо дивитися далі. Зараз візьму бумажечку і тут все повитираю гарненько так от. От так. Щоб було сухе. Ще цей фільтр трошки вимакаємо. Раскрутили тут, там, где этот карбюратор, ребята. Сейчас нам нужно снять вот здесь, где находится сама мембрана, и посмотреть, может, там какая-то соринка попала. Ну, а потом попробуем завести.
От, друзі, знімаємо підкачку бензина, знімаємо оцей фільтрок, добираємося до цієї мембранки, знімаємо цю мембранку і зараз покажу, що далі. Отак ми зняли ту мембранку, друзі, і нам потрібно подивитися до цієї голочки, але я бачу, що там взагалі чисто. Але можна так на всякий випадок продути, навіть ротиком, акуратненько так. Ну і дивитися, як там буде далі воно все працювати. По ідеї, то должно завестися, бо мені кажеться, що десь там сорінка якась та й по-любому попала. Неудобно просто одною рукою знімати. Зараз я знімлю цю голочку акуратненько. Так, друзі, знімаємо іглу, достаємо звідси, прочищаємо, продуваємо і збираємо все назад. Зібрав я вже все в кучу, зараз будемо пробувати заводити. Надіюсь, що зараз заведеться і все буде добре. Накачаємо бензинчик, тому що там його немає взагалі. Так, оп. О, пішов бензинчик. Пішов. Будемо пробувати заводити, друзі. Включимо на підсосик. Так от тримаємо. Зараз будемо пробувати. Ой, а щось биркнуло, бачите, биркнуло, биркнуло. Але чомусь зразу заглохло. Пробуємо виключити підсосика і завести знову. Ще останній разочок подивимося до свічечки. Да-да, ні, ні. І пішло у баню. Бачите, вся свічка знову мокра.
Що ж, друзі, не хоче. Зараз вернусь, попробуємо ще дещо. Безрезультатно, на жаль.
Коротше, друзі, я знайшов проблему, чому не запускалася пилка. Просто раді інтересу. Рішив взяти нову свічку, поїхав, купив нову свічку за 50 гривень. Купив, поставив, з першого разу завелася і все. І все вообще чітко. Все чотенько. Дивіться, друзі, кнопочка включена, дивіться, з першого разу ножкою прижму, потримаю. Завелося, все чотенько взагалі, так що ставте великі пальчики вверх, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте залишати свої коментарі. Зустрінемо ще.